Музею бути, бо ворогу не під силу знищити історію. І хоч дикунський обстріл рашистів у новорічну ніч зруйнував у Білогорщі штаб-квартиру Романа Шухевича разом з Криївкою, унікальна експозиція та фонди таки збереглися. Принаймні більшу їх частину встигли сховати у безпечному місці ще на початку повномасштабного вторгнення.
По наслідках пожежі, спричиненої вибухом, втрачено шістнадцять пам'яток. шістнадцять пам'яток, які відносилися до Музейного фонду України. Інша справа, що було багато пам'яток з науково-допоміжного фонду, це не є Музейний фонд України, вони не мають якоїсь спеціальної такої цінності, це були муляжі, це були копії документів. Тобто відсотково від того, що було першопочатково, і до того, що втрачено, ну, відсоток мізерний.
Минув тиждень після атаки, і чиновники разом з науковцями думають, як відновити музей. А завдання це не з простих, адже серед уламків треба знайти безцінні історичні артефакти та поновити їх вже у новій будівлі.
Об'єкт зв'язаний з історією, з постаттю самого Шухевича. Тут була криївка, тут був слід від кулі, яка була випущена. Та? Тобто ми маємо конкретні артефакти і маємо конкретну локацію, яка дуже зв'язана з історичними подіями. Тому ми хочемо максимально з цього зберегти, що можна відтворити в нових формах, але, власне, тут не є місце для якогось триповерхового гігантського музею. Це має бути делікатний об'єкт, який пасуватиме до середовища.
Коли ж з'явиться відновлений музей і хто над ним працюватиме? У міській раді вирішили, що шанс долучитися дадуть кожному охочому архітектору, і не лише з України. І для цього оголосять міжнародний конкурс, який стартує вже у лютому.
Сам конкурс з лютого буде тривати десь порядка два місяці. Потім вироблення проекту, а коли вже буде проект, тоді вже ми будемо розуміти, скільки коштів нам потрібно для відновлювальних робіт. Він, звичайно, буде враховувати автентику, яка тут є, це дуже важливо, але також буде і модерний підхід, тому що треба зробити нормальний захід для людей з інвалідністю, щоб людина на кріслі колісному могла заїхати.
Саму реалізацію проекту, який переможе, чиновники хочуть почати вже після нашої перемоги у війні з рашистами. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Звичайний вчитель викладає, а кращий надихає. Цьогоріч аж триста львівських педагогів вирішили довести свою неперевершеність. Щоправда, лише третина склала іспит невідмінно. сімдесят вчителів, двадцять п'ять вихователів та п'ять фахівців-гуртківців стали переможцями конкурсу «Успішний педагог».
Вони разом у групі проводили реальні живі уроки у школах. Ми е, формували команди журі, і журі, власне, обирало е, переможців, виставляли бали їм, і сьогодні ми маємо можливість нагородити їх сертифікатами від міста.
Останніх кілька років умови для викладання, м'яко кажучи, не кращі. Спершу ковід, а тепер навчання під звуки сирен та обстрілів. Але тим не менш сотні вчителів пораються із викликами невідмінно. Але замість оцінки в щоденник отримали по двадцять п'ять тисяч гривень у гаманець.
Діти, обстріли, сирени, атаки, батьки, там онлайн, офлайн. Це все на ваших плечах. Я не знаю, де ви ці емоції діваєте. Я думаю, що, напевно, ваша друга половина дуже щаслива від вашої роботи. Люблю, шаную, поважаю. Ви найкращі. Слава вчителям, слава Україні!
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Після свят у Львові працюватимуть пункти збору ялинок, які потім перероблять у компост. Загалом шість локацій прийматимуть зелені насадження восьмого і тринадцятого січня. А з переліком адрес ви зможете ознайомитись на сайті міської ради. Найголовніше, зазначають посадовці, необхідно здавати ялинку без новорічних прикрас.
Ялинки – це є зелені насадження, великогабаритні відходи. Їх не можна вкидувати до контейнерних майданчиків, тому що коли буде завантаження побутових відходів, відповідно автомобіль, гідравлічні всі його речі будуть, ну, проводитися в стан несправності. І так зараз такий час, коли ми все економимо і все якби слідкуємо, щоб це було, тому ми просимо мешканців не викидати.
Також звертаю увагу, що ми приймаємо тільки живі ялинки, не штучні ялинки. Ми такі ялинки не приймаємо, бо колись були такі смішні випадки, коли привозили нам такі ялинки. Що ми робимо з ялинок? Ялини – це є е, садово-паркові фактично відходи, так, це є дерево, це є гілля, які на компостувальній станції подрібнюються. І після такого подрібнення вони е, е, складуються в спеціальні борти з харчовими відходами та листям і утворюється відповідно з цього всього, з цієї сировини органічна підживка, яку виробляє компостувальна станція.
Шанс на одужання для дітей з генетичною хворобою, яка знищує печінку, шанс уникнути трансплантації та жити з власним органом. У Львові вперше розпочали програму для дітей з рідкісним захворюванням – синдромом Алажиля.
На сьогоднішній день в Європі, в Америці дітки лікують це захворювання, лікують сучасним методом, новим лікарством, яке спеціально було винайдено компаніями саме для тої групи хворих. Але, на жаль, діти, які поїхали в еміграцію з групи хворих з алажилем, які знаходились в нашій лікарні, вже отримують це лікування. А хворі дітки, які знаходяться в Україні, які під тривогами, під шахедами не отримували цього лікування. Тому нам було принципово, щоб діти, які з цим захворюванням знаходились в Україні, отримували так само якісне європейське лікування, як і дітки, які зараз знаходяться в еміграції.
І після десяти місяців пошуків Галина Курило, яка вже багато років рятує дітей із найскладнішими вадами розвитку та захворюваннями печінки, знайшла можливість для порятунку одразу двох пацієнтів, адже лікування дуже дороговартісне і наразі немає державної програми, яка могла би покрити це.
Компанія-виробник згодилася подарувати для двох дітей цю програму, але є ще дітки, їх є семеро, які теж потребують цього лікування. Ті двоє пацієнтів, які отримали лікування, вони найменші і в найважчій формі. Тому ми вирішили, що вони, саме вони мають отримати цю терапію.
Зазначимо, що діти із цією спадковою недугою народжуються з меншою кількістю жовчовивідних шляхів, через що жовч накопичується в печінці, спричиняє жовтяницю та рубцювання тканин. І врешті орган починає працювати гірше, аж допоки остаточно не відмовить. Утім, цього можна уникнути. За крок до трансплантації була і маленька Мілана, аж допоки їй не поставили правильний діагноз.
До цього у нас стояв діагноз біліарна атрезія. І нас, в принципі, повинні були готувати вже до пересадки печінки. Але склалось так, що почалась війна, і ми вже потрапили до Галини Васильівни.
Подібна ситуація і в маленької Каміли. Вона до лікарні приїхала із Кропивницького і була у значно важчому стані, і також з неправильним діагнозом.
Зараз Камілі два з половиною роки, в неї є фі- затримка в фізичному розвитку через даний діагноз. Вона не ходить, плюс це свербіж у неї є. Ну, він, це дуже нам потрібно, тому що дитина не може просто нормально розвиватися із-за цього.
Через відсутність належного лікування хвороба прогресувала в обох дівчаток, але тепер у них з'явився шанс на одужання. Адже суму у двісті сорок тисяч доларів, яка потрібна для піврічного лікування цих діток, покрила словацька компанія-виробник цих новітніх препаратів.
Пацієнти, які в річному віці зараз отримали цю терапію, от вони покращуються, ми це бачимо. Пацієнти, які в старшому віці, це дітки, які, ну, скажімо, справляються традиційними методами, які не завжди є ефективними, і є ризики розвитку цирозу. Спостереження від початку, коли діти почали отримувати лікування, ефект є, і ми його бачимо, і ми дуже раді за наших пацієнтів.
Зазначимо, що нині тільки серед пацієнтів лікарні Святого Миколая є дев'ять дітей із синдромом Алажиля. Всі вони потребують термінової і належної допомоги, яка сьогодні існує. Через війну багато програм із допомоги дітям із хронічними захворюваннями призупинені. Батьки, дітки яких мають складні захворювання, залишаються сам на сам з недугою, не маючи можливості придбати дороговартісні ліки. Тому в таких ситуаціях будь-яка допомога важлива. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Б'є, цькує та ображає, але мушу терпіти, бо нема куди подітися. Часто жертви насилля повторюють це немов мантру і проживають своє життя як суцільний день бабака. І ось нарешті сьогодні на Львівщині з'явився чудовий прихисток, в якому той, хто пережив кривду або ж побував у справжньому рабстві, не тільки зможе заховатися від тирана, але й отримає допомогу від психологів, медиків та юристів.
Захист саме потерпілих від такого насилля повинна бути в кожній громаді, в кожній області. Тому Національна поліція і працює профілактичним чином, аби такого насилля ставало менше. Але ж ми працюємо по покаранню кривдника. Але держава, місцеві органи самоврядування і благодійники можуть допомагати безпосередньо жертвам.
Львівський прихисток – це відреставрований та оснащений усім необхідним будинок, в якому одночасно може проживати одразу двадцять дві жертви насилля. А втілили цей проєкт у життя чиновники та іноземні меценати.
Завдання, яке стоїть перед нами, зробити суспільство менш агресивним, зробити все від нас належне, щоб люди почувалися в безпеці. Величезне дякую також поліції на те, що вони працюють над превенцією такого роду злочинів. І ті, хто їх здійснюють, будуть нести покарання.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Потанцювати та заспівати зі своїми кумирами. У Львові провели фестиваль «Різдво з зірками», у якому взяли участь особливі дітки. На сцені разом з малечею виступали такі відомі виконавці, як Солоха, Іван Наві, Наталка Карпа, Поліна Дашкова, Любомир Тарнавський та інші.
На сьогодення наша місія як артистів не тільки збирати гроші, а ще й дарувати оцю от нашу професійну іскру, свої можливості ділитися своїм там талантом, розвивати цей талант у діточок, розкривати їх спів, там, вокальні дані, хореографічні. І у нас же багато є ідей дуже цікавих, які ми сподіваємося, будемо, ми їх виконуємо, так, якщо у нас буде підтримка.
Глядачі, окрім того, що мали нагоду почути талант юних виконавців, також побачили і особливий танець, який підготували дітки на кріслах колісних.
В наших програмах Rotary International є і підтримка дітей, особливо з України на сьогоднішній день. І, знаєте, ті діти є особливі, не особливі зі своїми проблемами. Вони є діти, можливо, більш часом оптимісти, ніж ми, які підтримують їх. І ми багато вчимося від них. Я працюю давно з подібними дітьми, з, з подібними пораненими, які прикуті до візочка, на жаль.
Подарували свято діткам представники Міжнародного благодійного фонду «Маленькі перемоги».
Ми хочемо показувати всім, що вони здатні, що вони сильні, що вони можуть і що вони теж повинні приймати участь в великих фестивалях і співати разом з зірками. Це наші маленькі зірочки. Вони дуже класні, вони молодці. Якби ви знали, як вони готувалися до сьогоднішнього дня. І вони ще самі не вірять, що вони будуть співати з відомими артистами, яких бачать по телевізору.
Додамо, що благодійний фонд зосередив свою роботу саме на допомозі малечі з особливими потребами, сиротам, діткам В П О, а також опікується дитячими будинками у Львові та області. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів. У Самборі затримали розповсюджувача нарковмісних таблеток. Правоохоронці в ході розслідувань зафіксували кілька випадків збуту підозрюваним психотропів. Наразі зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також незабаром чоловіку оберуть запобіжний захід. Досудове розслідування триває.
У Стрию внаслідок Д Т П госпіталізували велосипедистку. Зіткнення трапилося на вулиці Сколівській. Попередньо встановлено, що винуватцем цієї дорожньо-транспортної пригоди став водій вантажівки. Жінку, що керувала двоколісним з тілесними ушкодженнями, госпіталізували. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події. Відкрито кримінальне провадження.